Зараз забираємо на е, офіційному дилері Hyundai Kia Niro, яку ми придбали минулого тижня. І дивіться, який є от Ioniq дев'ять. Дивіться, який великий автомобіль. Правда, не знаю, яка тут батарея, але автомобіль дійсно має габарити вже досить таки великого об'ємного автомобіля. Дивіться, який він. Зараз відкрию дверки, поки не, не бачать самі голландці, може не можна. Дивіться, який гарний дизайн. Місця дійсно багато.
Ми все, що говоримо,
Гарна панелька, похожа на Kia, Kia E V шість, Hyundai Ioniq п'ять на панорамі. Панорама вже йде тут повністю на весь дах. Ну, думаю, батарея тут теж не маленька. Ну, дотягувачів, правда, немає. Дивіться, який апаратик. Можливо, колись будемо гнати і такий, це семимісний. Оце новий автомобіль дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, кого цікавлять електричні автомобілі, ну, не маю на увазі іменно ця, але, можливо, якісь інші. Маємо ще е, непроданих два дома електроавтомобіля, це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий і двадцятий рік і Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року білого кольору. Всіх, кого цікавлять, телефонуйте.